У Білому домі бояться втратити контроль над Україною в разі передачі ракет «Томагавк». Це пише американське видання «Axios». Про це його журналістам повідомило джерело, близьке до українського уряду. Я нагадаю, що у вівторок президент США Дональд Трамп заявив про майже ухвалене рішення щодо ракет «Томагавк» для Києва. Проте американський лідер додав, що хоче ще поставити запитання і керівництву України щодо використання цих ракет. Далі говоримо про це детальніше. І з нами на зв'язку дипломат, колишній посол України у Сполучених Штатах Америки та у Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну і давайте одразу розбиратися з цими томагавками. У НАТО вже заявили про готовність профінансувати постачання томагавків для Києва. Тобто гроші є. Але чи будуть ці томагавки в Україні? І якщо вони будуть, то хто буде вирішувати, куди і як ними стріляти, бити? Це будуть робити Україна чи це будуть робити США? Нам будуть підказувати, десь нас обмежувати. Як це буде?
Ну, в цілому з томагавками дуже неоднозначна ситуація, ну, як на мене. Почнемо з рішення. От якщо б уважно подивитися на те, що заявив Дональд Трамп в Білому домі, то це, ну, буквально 3-4 речення, але кожна частина його заяви має таке, ну, велике змістовне наповнення. По-перше, ухвалив. Ну, він, як він сказав, ну, начебто ухвалив. Тобто і тут є така, ну, скажімо, двоякість. По-друге, треба розібрати, що вони будуть робити. Тобто це питання, яке ви задавали. Що будуть робити, як ми будемо контролювати, я маю на увазі Сполучені Штати і таке інше. Але головна ідея і головний посил наприкінці цієї фрази йдеться про те, що я хочу уникнути ескалації. Тобто, як на мене, рішення ще достатньо далеко від остаточного затвердження. Хоча, якби воно відбулося, то дійсно це, ну, скажімо, якщо і не перетин точки неповернення, то впритул наближення до неї. Ну, а те, що НАТО готово профінансувати, це дуже добре. І третя частина, дуже важлива, на мій погляд. Чи зможемо ми використовувати ці томагавки? Адже для цього потрібні, як відомо, платформи, яких у нас немає. Чи готові нам Сполучені Штати ці платформи або, скажімо, пов'язані з човнами, або пов'язані з сухопутними військами нам надати? Отут у мене є деякі, я б сказав, сумніви, оскільки потрібні або відповідні надводні човни крейсери, або потрібні підводні човни, або є, ну, начебто, три платформи у сухопутних військ США. Тобто, от чисто об'єктивно це виглядає достатньо складно, плюс треба мати навчений персонал і, відповідно, відбір цілей буде, як і з іншими далекобійними системами, залежати, ну, практично повністю від Сполучених Штатів.
Багато але.
Так, але тут дипломатія теж має величезну роль. І от нещодавно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган мав розмову з Путіним стосовно врегулювання ситуації і війни в Україні. Тепер ми знаємо, що президент Фінляндії Стубб цими днями передасть послання Трампу після нещодавнього візиту до України. Чому Стубб вирішив взяти на себе таку місію? От цікаво, що тут по дипломатії. І насправді тут і Ердоган тепер має таку роль посередника в цьому спілкуванні і врегулюванні. Пане Олеже, в чому тут і хто має яку роль в цьому перемовному процесі?
Чесно кажучи, найменше у мене сподівання і очікування пов'язані з Ердоганом. Турція завжди грає в свою гру, намагається підтримувати баланси в регіоні Чорного моря, але забезпечувати свої, ну такі, якщо не домінуючі, то лідерські позиції в регіоні. Це по-перше. По-друге, чому Стубб? От зараз, знаючи Трампа, ми розуміємо, що дуже багато залежить від того, як з ним розмовляти і хто це буде робити. І якщо подивитися на європейських лідерів, то найкраще для цього пристосовані через свої, скажімо так, політичні установки, через риси свого характера два лідери. Це Мелоні і це, як от не парадоксально, Стубб, тому що це людина, яка дуже добре знає американські реалії, який там вчився і який, дуже важливо, є таким гарним гравцем в гольф. Тому всі кажуть, що у нього склалася хімія з Дональдом Трампом. Він знає, як з ним розмовляти, і той ставиться до нього з повагою і, я так розумію, навіть з симпатією. Тому передача меседжа через Стубба, в принципі, це правильний крок. Зрозуміло, що у нас зараз в світі достатньо засобів закритого зв'язку для того, щоб передати меседж напряму, але все ж таки важливо, хто передає, і, очевидно, Стубб зможе, ну, будемо на це розраховувати, ну, правильно це обгорнути, подати. І тому, в принципі, я думаю, що це може мати певний позитивний ефект, але треба розуміти, що для Трампа авторитетом є тільки дві людини – Трамп і Трамп.
<laughs> Трамп і його величність Трамп. А потім цю дипломатію в історії назовуть гольфовою дипломатією, так?
Ну, давайте не про дипломатію.
Ну, безумовно, це, до речі, не жарти, це суттєво.
А, я теж не жартую. Давайте тепер ще більш детальніше все ж таки про війну. І от Росія готується до війни з НАТО, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Ну, одна справа, що вважають аналітики, а Путін наважиться воювати з НАТО? І взагалі, для чого йому ця війна? Він, на мою думку, він в ній точно не переможе. Але, можливо, він вірить, що переможе.
Я гадаю, що він вірить, і ми маємо справу в даному випадку з диктатурою, і всі ми знаємо, що ну, чим диктатуріше є диктатура, тим більша можливість ухвалення таких, ну, ірраціональних рішень, які залежать від якихось уподобань, поглядів однієї людини, в даному випадку Путіна. По-друге, чи можливий напад на країни НАТО? Можливий, тому що всі ми знаємо, які є цілі війни з Україною у Путіна, і вони йдуть далі, чим Україна, тобто це ревізія результатів холодної війни і злам того порядку, який склався після Другої світової війни і після закінчення війни холодної. Це другий. Третій момент, який треба враховувати, що Путіним створена за роки війни, і не тільки це було і до початку, але, ну, скажімо так, активізувалась і є експонентне зростання, таку систему економіки, таку соціальну систему всередині країни, коли ця військова машина стала, ну, фактично сутністю нинішньої Росії. Для того, щоб існувати, ця машина має функціонувати кожен день.
Угу. Треба воювати, да?
Тому атаки на країни НАТО поза межі України, вони не тільки можливі, вони, я б сказав, стають життєво необхідними для путінської Росії, для того, щоб продовжувала функціонувати ця система і політична, і соціальна. І, на жаль, в цьому зацікавлена значна частина російського населення. Як ми знаємо, підтримка війни проти України, політики Путіна, це, незважаючи на всі величезні втрати, це 78-80%, ця цифра не змінюється.
І ще одна є цікава заява, яка облетіла всі соцмережі і не тільки соціальні мережі в світі. Мова йде про заяву колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель. І от вона каже, що Путін напав на Україну через дії Польщі та країн Балтії, бо ті нібито у 2021 році блокували діалог Росії і Європейського Союзу. А взагалі цікаво, що зараз лунають такі заяви, і чи не видається вам, пане Олеже, що це таке собі вигородження Меркель диктатора російського?
Ну, я думаю, що в даному випадку, перш за все, вигородження Меркель, самої Меркель, її
Німеччини, та.
політики, яка призвела до створення російського, сприяла, ну, вона не тільки Меркель, звичайно, винна, але вона значно сприяла створенню цього російського монстра, який загрожує не тільки Україні, але і всій Європі, в тому числі рідній для Меркель Німеччині. І вона намагається таким чином, замість того, щоб визнати, що так, я зробила помилки, до речі, ну, якісь натяки були після початку війни, зараз, мабуть, вона вирішила, ні, я буду казати, що все робила правильно, і вона шукає аргументи. Це мене абсолютно не дивує, тому що на початках російської агресії в 2014 році я був на одній зустрічі, де була Меркель, і тоді вона говорила і про те, що да, я поговорю з Путіним, але не зараз, тому що зараз Олімпійські ігри. І от мені мої радники підказують, що навіть якби референдум в Криму відбувався за правилом, результат був все той же. От це отака Меркель, про яку багато хто з наших політичних діячів казав, вона молодець, вона за нас. Меркель завжди була, ну, за Німеччину, як вона розуміла її інтереси, і за себе. І зараз ми це бачимо. І це, чесно кажучи, мене дуже розчаровує, тому що я вважав, що Меркель більш серйозна людина, і не просто політик, а саме людина, яка здатна тверезо подивитися на те, як розвивається ситуація.
От, до речі, пане Олеже, пам'ятаєте, що в той час Путін часто казав про те, що Меркель є йому справжнім другом, вони спілкуються і поза зустрічі на світових майданчиках політичних, і вони є дуже близькими в спілкуванні.
На жаль, це не так.
От цікаво, чи зараз зберігається ось ця нитка діалогу, і, можливо, з цим може бути теж пов'язане це інтерв'ю від Ангели?
Ну, важко сказати. Тут ми вступаємо в такі конспірологічні нетрі, але, в принципі, те, що у Меркель залишилась якась, ну, якщо не симпатія, але повага до Путіна, я цього абсолютно не виключаю.
Угу. Теорії, так.
А Путін, ну, може бути абсолютно задоволений тим, як він працював з Меркель до початку війни. Тобто все цілком можливо, я думаю, що принаймні між цими діячами немає ненависті. Хоча треба віддати належне, от коли Меркель, ну, скажімо, робила деякі більш-менш в правильному напрямку, це трапилось після того, як вона зрозуміла, що Путін бреше їй. Але, очевидно, час виліковує, заліковує ці рани, і зараз і вона, якщо доставиться до нього і симпатію, ну, принаймні свою політику, як ми бачимо, вважає абсолютно, ну, якщо не абсолютно вірною.
Ну, Фрау намагається себе, здається, трошки вибілити в історії, щоб увійти в історію, а не вляпатися. Дякуємо вам за розмову. З нами на зв'язку був дипломат, колишній посол України у США та Франції Олег Шамшур.
Та, будь ласка.
Ще раз вам дякуємо.